Жанр авторів, у рідерах яких екстрім і між вами прірва. Результат праці продюсерів, а ти мене уздрів, бо Бакі Г'юберт friendly до юзерів. Приволочивши сюжетів черговий мішок, їх пишу ретельно ще до зошита зі школи. За чотири роки врешті до мікро дійшов, щоби ви втикали Монті Пайтона, не Маппет Шоу. Запитань погас міст на екрані і не буде у вітальні наші гегів на дивані, ма нестерпних істерик. Дай грошей, де машина, і не стане мемом сцена, де душитиму тебе за шию. З етеру до себе тепер нас не забере з Метінвест, містер Бернс, адже тут не Америка. Батько Гомер сплутав Евергрін Терас із проспектом Бандери. Тому зараз передишка. Тож, бо тата взяли в каталажку, тато дошкуля возному голови колгоспу. Серйозно? В синьому бешкеті збив кашкета, ударивши в башку. Батько боднар і столяр, але батько не був апостол. Батько міг бахнути по сто з коханкою в кукурудзі. Мама могла залетіти в городи Содом, рознести в пизду. Мати коханки за заступ, та в мами моєї сильнішими руці були загартовані в праці. Мама пішла в контрнаступ. В мене, крім як поки що живий, мало хорошого. Я віддав свої кращі роки на його пошуки, обмежений коштами. Скажи, як можна так? Я із барушотом своє п'яне тіло в мошки дав. Далі засинав виснаженим і прокидався спустошеним. Довело до того, що я жив ніби безбожний. Чую тишу, де шуми Господнього престолу, попри то, що прикрашаю шию хрестом. Атланти знизали плечима, їм почепили в якості прикраси з аксельбантів зашморги на шиї. Стерв'ятників стирає інтенсивно недостатньо стрілка часу, а русні сафарі, сайгаків, Асканії на диво справно. Я так сприймаю це, ми центр катастрофи, на якому все тримається. Рятує лиш примара справедливості та правди і віра, що примата прогодує супермаркет.